Е, Вітаємо Дениса Антонюка, одного з ініціаторів е, та учасників е, А Б Л та всякої двіжухи баскетбольної в Києві. Е, Дуже його поважаємо всі. Е, Розкажи нам, Ден, що це за турнір сьогодні відбувся і яка його мета?
Ну, е- дехто знає, дехто не знає, але А Б Л цієї весни провели турнір три на три. «Сила вулиць» називається. І ми продов- плануємо продовжувати восени, е, продовжувати дру- робити другий турнір. І ми вирішили трішечки, щоб познайомити людей е, з нами, з організаторами, з командами. Ми вирішили таку штучку придумали, що от е, є команда «Нахаби», яка приймала участь в першому турнірі «Сили вулиць». Ми трішечки змінили склад, але будемо робити такі виїзні тури. Тобто, наприклад, сьогодні ми зробили мікротурнірчик. Він не прив'язаний до «Сили вулиць», це просто внутрішній такий мікротурнірчик, щоб просто можна було пограти з місцевими хлопцями, познайомитися, відчути, відчути оцей дух е, змагань. І ми сьогодні зіграли, було п'ять команд, тобто судді не було, не було там якихось атрибутів турнірів, просто між собою зіграли, зафіксували результати. Ми опублікуємо результати ці, і ще буде відео, ми знімали відео. Тобто, скоріше за все, ви бачите це все в рамках одного великого відео. Але головна ідея така, що ми сьогодні зіграли в парку Перемоги з місцевими болерами, а в кожен наступний якби тур ми будемо їздити на новий майданчик. Попередньо будемо домовлятися з організаторами, ну, або з людьми, які там на кожному майданчику є люди, які збирають навколо себе людей. Будемо їздити, намагатися збирати хоча б чотири команди, щоб такі мікротурнірчики проводити, знайомитися і, в принципі, таким чином запрошувати, можливо, чи, можливо, рекламувати основний турнір «Силу вулиць», який буде в жовтні двадцять п'ятого року. Подробиці завжди ви можете знайти в телеграмі А Б Л. Всі, всі посилання, якщо ви захочете знайти інформацію, будуть в описі до цього відео. А так, в принципі, да, це от така ідея. Ну, саме головне, що ми не просто їздимо, ми ще будемо знімати відео, монтувати. Тобто ви зможете побачити, що відбувається на інших, на інших майданчиках міста. Тобто, хто в Києві грає, да, де грає. Тобто будемо таким чином ще знайомити всіх а, з різними майданчиками Києва. Щось таке.
А скажи, будь ласка, е, як це може бути цікаво для молоді, як сила вулиць може бути цікава для молоді? Чим?
Ну, є така невеличка проблема, те, що в п'ять на п'ять в А Б Л грають е, дорослі команди. Е, І проблема в тому, що щоб зібрати команду, щоб грати в турнірі п'ять на п'ять, це треба докласти багато зусиль. Ну, то це треба, потрібно вісім, може десять людей зібрати, щоб хоча вони трішечки тренувалися. Все-таки п'ять на п'ять вони, вони більш складна гра. А три на три більш легка гра, і для того, щоб зібрати команду, чотири людини. Причому постійно грають три людини, а четвертий в запасі. Тобто три на три ми організували для того, щоб легше було будь-якому, будь-якої людині. От, наприклад, у нас є такий хлопець Марк. Він постійно грає, тут приходить на майданчик, але він хоче змагатися. п'ять на п'ять для нього буде трішечки важковато. Типа п'ять на п'ять я ніколи не грав. три на три він постійно, постійно грає.
Так, ну це п'ять на п'ять це не вайб.
Да, це не вайб. А три на три можна.
Ну так, ну це інше ж, такий прям трушний стрітбол.
Тобто, і ми хочемо створити умови, щоб, по-перше, Сила вулиць, чим він відрізняється від інших турнірів. До речі, Міша, підходь. Бо ми хотіли, ми хотіли з тобою побалакати.
Давай, давай.
Тобто Сила вулиць відрізняється від звичайних турнірів. От зараз е, проходять турніри, а вони одноденні або дводенні, вікенд. Пройшов турнір і закінчився. Ми хочемо зробити, щоб турнір тривав. І Сила вулиць тим і відрізняється, що вона триває місяць. Кожен вікенд або два місяці. Кожен вікенд проходить. І я сподіваюся, що, наприклад, Марк хоча б розгляне таку можливість, щоб або створити команду, або доєднатися до команди. Це, до речі, старожил майданчика на парку Перемоги Михайло. Хоча він виглядає молодим, але не вірте, він старше за мене.
Там вже депутат.
Коротше, ми хочемо створити умови, щоб більше молоді, більше людей, які просто грають на вулиці, залучалися до турнірів, в яких можна, в які легше грати. Ну, якась така ідея.
Так, ну це справді дуже круто, бо порог входу не досить невисокий, і ти справді, справді можеш зіграти.
Да, це правда, це правда. Саме, саме така задумка, що порог входу він повинен бути нижче, щоб просто взяв, приїхав, зіграв і отримав задоволення. От ми сьогодні зіграли, хоча нічого не було, не призів, нічого, але це настільки піднімає цікавість до гри, настільки підвищує адреналін, настільки підвищує емоції, що заради чого цього хочеться і займатися баскетболом, і ставати краще. Я зіграв там умовно на турнірчики, я розумію, що я вже не вивожу проти молодих і розумію, що мені потрібно більше тренуватися міжсезоння.
Да, Міша, які твої враження від турніра?
Мені дуже сподобалось.
Хоча він все програв. <laughs> Правильно? Ні?
Да.
До речі, неочікувано. У них сильна команда була, щось у них там з хімією сталося.
Ні, ну але коли ми, Міша вийшов з команди, зразу ж була перша перемога, тому ну, треба задуматися.
Перша і остання перемога.
<laughs>
Я більше не повернусь в цю команду, да?
Я більше не прийду на це поле.
Ну, головне, що у нас на майданчику завжди гарний такий настрій у людей.
Так, досить дружні тут відносини, і саме на турнірі воно це відчувається, що це такий більш дружній турнір, і це не є щось таким прям надто серйозним, і це дуже круто.
Тор- Да, до, до речі, жодного технаря не було, жодного неспортивного не було.
Бо у нас судді не було.
Шикарно. Ну, головне, що всі по- потренували свої скіли, да?
Так.
Знають, в якому напрямку рухатись далі.
Отже, запрошуємо, е, слідкуйте за Силою вулиць. Е, Якщо буде можливість, приєднуйтесь.